Працює Городоцький телерадіопрес-центр. Доброго здоров'я вам, шановні телеглядачі. До вашої уваги черговий інформаційний випуск програми «Городоччина». На його початку коротко про головні теми сьогоднішнього випуску. Дорогу європейського зразка незабаром відремонтують до Сатанівської курортної зони. Про це варто пам'ятати. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років забрав мільйони життів українців. Новообраний депутат Олександр Герега демонструє приклад того, як має працювати народний обранець зі своїми виборцями. І про ці та інші теми детальніше у матеріалах наших кореспондентів. Дорога європейського зразка буде до курорту Сатанів від Ярмолинець через Городок. Роботи на цьому автошляху уже розпочаті. Необхідність у капітальному ремонті діючих автошляхів виникла через будівництво нового оздоровчого комплексу у селищі Сатанів. Тому в другій половині цього року з державного бюджету були виділені значні кошти на велику ділянку автодороги з сполученням Ярмолинці-Сатанів. Ділянку цієї дороги від перехрестя села Жищинці до Пільного Олексинця днями вже розпочали ремонтувати. Також за рахунок коштів державного бюджету ремонтують і вулицю Гончара у Городку. Особисто проконтролювати хід ремонтних робіт на згаданих ділянках автошляхів приїхав голова Хмельницької обласної державної адміністрації Василь Ядуха.
Дорога від Ярмолинець до Сатанова державного значення. Її ремонтують за дорученням президента України. Тому губернатор краю разом із керівництвом району в першу чергу оглянули процес проведення ремонтних робіт на даному автошляху.
Найбільша проблема, яка є не тільки в державі, а в нашій Хмельницькій області, це ремонт доріг. Хоча динаміка використання коштів на ці потреби є позитивною, до прикладу, на цей рік обсяг фінансування дорожніх робіт на дорогах загального користування складає сто шістдесят сім мільйонів гривень.
Очільник краю відмітив позитивну тенденцію тому, що дорожні служби зараз відходять від традиційних ямкових ремонтів. Тепер намагаються відновлювати дорожнє полотно суцільними ділянками по три-сім кілометрів. Загалом цьогоріч відремонтовано вже двадцять чотири кілометри доріг по області. До кінця року планують відремонтувати ще дев'ятнадцять.
Мені дуже приємно, що до десяти мільйонів буде виділено кошти на асфальтування цієї дороги. Дорога буде виконуватися від, виконується від перехрестя на Жищинці до Пільного Олексинця. Ну і я думаю, що ще й в цьому році, якщо дозволять погодні умови, ще захватимо Пільний Олексинець, щоб зробити таке якісне асфальтове покриття.
Та це лише початок. По завершенні робіт на ділянці Пільний Олексинець-Жищинці планують зробити дорогу аж до Сатанова.
На цю дорогу виділено, заплановано двадцять мільйонів гривень на будівництво дванадцяти з половиною кілометрів дороги, дороги, яку розбили, дороги, по якій вже проїхати практично було неможливо, але в цьому році ми освоїмо десь приблизно сім мільйонів гривень на цій дорозі і буде зроблено шість-сім кілометрів доріг.
Ремонтні роботи виконують працівники Хмельницької філії ВАТ «Південь-Захід Шляхбуд». Дане підприємство займається будівництвом та реконструкцією автомобільних шляхів. Асфальт же привозять із Хмельницького асфальтобетонного заводу.
Протяжність ділянки три кілометри тут виходить на Ярмолинці Сатанів. От, вирівнюючий шар півтора сантиметра і чотири сантиметри виходить у нас верхній шар асфальтобетону під асфальтоукладчик. От, а, а, а завод дає тонн чотириста в день.
Фахівці-ремонтники повністю забезпечені сучасною технікою. На дорозі працюють катки, асфальтоукладчик та інша техніка. Також будуть укріплюватися й обочини доріг щебеневою сумішшю.
Деякі машини, механізми зайняті там день-два, деякі будуть довше робити. Но в цілому техніки буде механізми, мабуть, з двадцять два і робочих, мабуть, чоловік сорок. Я думаю, за десять днів вона буде, цих шість кілометрів буде виконана робота.
За кошти держбюджету відремонтують і дорогу в Городку по вулиці Гончара. На неї виділено п'ятсот чотири тисячі гривень. Від перехрестя вулиць Шевченка і Гончара до перехрестя вулиць Київська та Гончара проведений ямковий ремонт. А далі в напрямку старого заводу буде зроблено нове асфальтове покриття.
Я думаю, подготовчая работа у нас прошло два дня. Еще два дня мы закончим здесь. Здесь идет шестьсот квадратов ямочные, а остальные две тысячи квадратов сплошная.
Також у Городку за кошти держбюджету відремонтована вулиця Київська до школи з польською мовою навчання. На неї було виділено п'ятсот шістдесят тисяч гривень. А всього по області за останні два роки на ремонт комунальних доріг освоєно сто вісімдесят два мільйона гривень.
Хмельниччина на сьогоднішній день уже поточним ремонтом і капітально відремонтувала п'ятсот шістдесят три дороги комунальної форми власності. Це один з найкращих показників в нашій державі. В цілому для Городоцького району виділено на ремонт комунальних доріг два і шість десятих мільйона гривень. Сьогодні вже освоєно один мільйон вісімсот тисяч гривень.
Аби якнайдовше зберегти відремонтовані дороги, губернатор області звернувся до представників органів Державтоінспекції з проханням заборонити рух по таких шляхах автомобілів вагою більше сорока тонн. Адже, за його словами, вартість такої дороги дуже велика. Поточний ремонт одного кілометра складає один мільйон шістсот тисяч гривень. Загалом, за даними служби автомобільних доріг, на капітальні ремонти найскладніших ділянок автошляхів області необхідно двісті сорок п'ять мільйонів гривень.
І минулого тижня аграріїв Городоччини вшановували нагородами та піснями. Численні слова подяки та цінні подарунки хліборобам, механізаторам, тваринникам, організаторам агропромислового виробництва, ветеранам праці. Саме так відзначали минулої п'ятниці День працівників сільського господарства в нашому районі.
Цього року, попри всі економічні труднощі, складні погодні умови, сільські трудівники зробили все, аби наш район був з продовольством і сировиною, відмітив у вітальній промові Володимир Вербановський, голова районної адміністрації. Як результат, за сумою всіх показників розвитку агропромислового комплексу за десять місяців цього року Городоччина в першій десятці серед районів області.
У виробництві валової продукції району частка аграрного сектору становить шістдесят дев'ять відсотків. Тому й не випадкова значна увага, яку районна державна адміністрація приділяє даній галузі. Ось і цього року, попри всі економічні труднощі, складні погодні умови, сільські трудівники зробили все, аби наш район був з продовольством і сировиною.
За словами керівника району, агроформування практично завершують осінній комплекс робіт. Цьогоріч намолочено понад сто сорок дві тисячі тонн зерна при середній урожайності майже сорок чотири центнери з гектара, в тому числі ранніх зернових зібрано вісімдесят п'ять цілих вісім десятих тисяч тонн при урожайності сорок центнерів з гектара. У цей святковий день відзначили і краще агроформування у галузі тваринництва, які досягли вагомих показників. Це, зокрема, товариство «Новий двір», товариство імені Чкалова, товариство імені Слободяна, приватне підприємство «Мікас». Значний вклад у досягнення високих показників тваринництва внесли доярки Баран Тетяна Анатолівна, Вакатюк Алла Зінов'ївна, доглядач великої рогатої худоби Скочеляс Володимир Леонідович та інші. Також привітали аграріїв Городоччини з професійним святом голова районної ради Олександр Воротний, міський голова Володимир Поворозник, депутат обласної ради Світлана Лукомська, заступник начальника головного управління ветеринарної медицини у Хмельницькій області Лев Хоміч.
Мабуть, кожна людина на Україні знає, що таке сапа, знає, що таке лопата. І, мабуть, це єдине орудіє, яке повертає нас до життя. Тому що яка б не була важка праця в землі, вона завжди дає стільки енергії, людина стільки отримує позитива від землі, що дійсно хочеться жити, творити і радіти тій землі, на якій ми з вами живемо.
Цього року сільські трудівники зробили все, аби область була з продовольством і сировиною. І як результат, за сумою всіх показників розвитку агропромислового комплексу за дев'ять місяців цього року Хмельницька область посіла одне з перших місць в Україні. Обсяг валової продукції аграрного виробництва по сільськогосподарських підприємствах до відповідного періоду минулого року складає сто десять відсотків. Ріст обсягів валової продукції досягнуто як в рослинництві, так і в тваринництві.
Хлібороби вітали концертними номерами юні таланти Городоччини, танцювальні ансамблі «Колібрі» та «Ел-студіо», «Барвінок», викладачі музичної школи, працівники районного будинку культури. В дарунок від Світлани Лукомської для аграріїв Городоччини став великий букет квітів та виступ заслуженого артиста України Миколи Довгальова. Тож щиро ниви засівайте, дорогі хлібороби Городоччини, і збирайте життєдайні плоди Хай земля вам дарує високі врожаї, а доля завжди буде прихильною до вас. Продовжуємо випуск. Хмельницьке обласне територіальне відділення Антимонопольного комітету України рекомендувало тридцяти регіональним аптечним закладам утриматися від безпідставного підвищення цін на створення штучного дефіциту лікарських препаратів. Осінньо-зимовий період в Україні характеризується загостренням епідемічних захворювань, внаслідок чого в аптечних закладах спостерігається перевищення попиту на ліки над їх пропозицією. Підвищення цін на ліки або відмова від їх реалізації в умовах загострення епідемічної ситуації не можуть бути зумовлені об'єктивними економічними причинами. Вимоги відділення спрямовані на забезпечення цінової стабільності на ринку. Про результати розгляду рекомендацій учасники ринку лікарських засобів мають проінформувати відділення у десятиденний строк. День пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій в Україні відзначається двадцять четвертого листопада. Не обійшов страшний Голодомор і Городоччину у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках. Із центру постійно спускалися директиви по хлібозаготівлях, які виконати було просто неможливо. Селяни працювали в громадському господарстві майже безоплатно за двісті грам хліба. У сімей насильно забирали зерно, майно, нарікаючи на голодну смерть. Документально підтверджено, що в Городоцькому районі голодною смертю померло двісті сімдесят один чоловік. Однак ця цифра далека від реальної, адже статистику стосовно цього тодішня влада не вела, вірніше, не хотіла вести. Пам'ять безневинно загиблих в роки Голодомору стукає в наші серця, і ми повинні донести її до уяви наших дітей та онуків, для того, щоб, усвідомивши глибину цієї національної трагедії, впевнено йти вперед. А днями в міській раді відбулася зустріч керівників району та міста з членами районної організації Всеукраїнського товариства політв'язнів та репресованих. Голова районної ради Олександр Воротний та міський голова Володимир Поворозник поспілкувалися з людьми про найболючіші проблеми, які їх хвилюють, запропонували можливі шляхи розв'язання проблемних питань. На зустрічі також був присутній директор міського комунального підприємства Антон Федощук. На жаль, цьогоріч міський бюджет не дав можливості виконати усі заплановані роботи по благоустрою нашого міста, адже П П «Універсам», колишній цукровий завод, щомісяця не сплачує сто п'ятдесят тисяч гривень, сказав Володимир Поворозник на зустрічі із членами товариства політв'язнів та репресованих. Але зроблено чимало. Зокрема, здійснено ямковий ремонт щебеневим покриттям на окремих вулицях міста, проведено вуличне освітлення по вулиці Індустріальній, Чкалова. Відповідні роботи будуть здійснені і по вулиці Ватутіна та Грушевського. За сприяння народного депутата Олександра Гереги цьогоріч замінено більше тисячі квадратних метрів покрівлі багатоповерхівок, хоча перекриття даху потребує ще не один багатоповерховий будинок.
Цього року також приймалися якісь міри для того, щоб більш-менш зробити ці дороги, і, і ще, ще ми багато приклали зусиль, щоб щебеневим покриттям на окраїнах трошки зробити. Хоча я прекрасно розумію, що це, що це капля в морі, кажуть, але будемо працювати.
По освітленню ми багато зробили цього року. Ви знаєте, що Молочний освітили вже, вулицю Чкалова освітили, тепер зараз Ватутіна освітимо і цю, цю як ну, Грушевського туди до кругу освітимо. Плануємо на другий рік, далі продовжити на всі окраїни, щоб, щоб, щоб було нормально. Ну, стараємося, щоб, щоб населення більш-менш... Що для міста треба? Дороги, вода, світло і тепло в будинку. І все, все буде нормально.
Присутніх на зустрічі хвилювало перш за все питання доріг. Зокрема, житель міста Доброгорський турбується про стан провулків Макарова та Блюхера. Просить хоча б декілька метрів сипати щебеню по цих вулицях, адже пройти тут неможливо. Окремо йшла мова і про вулицю Тельмана, яка теж потребує капітального ремонту. За словами міського голови, цю дорогу обслуговує облавтодор. Але питання в тому, що поки жителі вулиці не дадуть погодження зробити водовідведення, вулицю ремонтувати немає сенсу. А жителі мікрорайону Цукрового заводу переймаються великим сміттєзвалищем, яке утворилося біля їхніх будинків.
У нас же такий смітник, що скоро я не знаю, як вже, скільки можна говорити з ними. Від самої весни то один начальник був госконтролю, то другий начальник, каже, тепер якийсь там є, не знаю, який він, ще не бачила його. І Парамей був, і Кривий був, і ви були, і всі були, і ті смітники вже скоро будуть під хату, понімаєте, сипати, бо ж нема куди сипати.
Скажіть, де той смітник? Франциско Марія, де саме?
Поставили такий маленький ящичок вулицю.
Скажи вулицю.
Де саме?
Він що не знає, де живу на Заводській площі.
Міський голова зауважив, що перш за все має кожна людина дбати про те, що біля її помешкання було чисто. Звичайно, комунальна служба працює. Зараз є окремий двірник, який прибирає мікрорайон Цукрового та молочно-консервного комбінату, але у місті працює лише сім двірників, які не в змозі охопити повністю міську територію. Тому чисте місто потрібно робити спільними зусиллями.
На сьогоднішній день, скажімо, якщо п'ятиповерховий, де так звана квартплата там входить і з контейнерів ми забираємо, люди змушені платити, то наш приватний сектор, де нас шість тисяч дворів, і на сьогоднішній день було заключено тільки півтори тисячі угод в минулому році на вивіз Т П В, із них п'ятсот заяв відказників. В мене нема сміття, і йдіть ви, я не буду вивозити і платити. То скажіть, будь ласка, за п'ять тисяч дворів, а ми вивозимо. Бо як будемо вивозити, то все рівно от так буде на кожному дворі, в кожному палісадничку, посадці буде повне сміття.
Також на зустрічі підносилась проблема підвезення школярів з мікрорайону Мархлівка до міських шкіл, проблема бродячих собак та лисів, які дуже часто вільно прогулюються містом, інші наболілі питання. Керівники міста та району пообіцяли тримати усі проблеми, висловлені людьми, на особистому контролі.